Ти відчуваєш це щоразу, коли на твоїх вустах з'являється випадкова посмішка, або коли ранкова кава раптом здається занадто смачною. У цей момент десь всередині спрацьовує невидимий капкан. Гострий укол у грудях шепоче тобі, що ти зрадник, що ти не маєш права на це тепло, поки в твоїй країні ллється кров, а тисячі людей втрачають усе. Ця провина не просто емоція, це важка липка стіна, яка відділяє тебе від життя, перетворюючи кожен день на спробу виправдатися за те, що ти все ще дихаєш. Ти намагаєшся бути корисним, ти донатиш, ти працюєш, але всередині оселилася порожнеча, яку неможливо заповнити. Я розумію цей стан. Я знаю, як це – відчувати, що твоя радість стала чимось забороненим, майже злочинним. Нарешті хтось розуміє цей тихий розпач, який ти носиш у собі, намагаючись бути страждальцем. Тобі здається, що якщо ти дозволиш собі мить щастя, ти ніби викреслиш біль тих, хто зараз у пеклі. Але чи справді твоя самокара допомагає хоч комусь? Ти завмер у залі очікування власного життя, боячись зробити вдих на повні груди, бо це здається образою пам'яті та жертв. Твоя психіка виснажена цією нескінченною внутрішньою війною, де кожна світла думка сприймається як ворожий агент. Ми звикли думати, що провина – це мірило нашої людяності. Нам здається, що чим більше ми себе катуємо, тим більше ми співчуваємо. Але правда в тому, що цей параліч почуттів лише краде твою енергію, не даючи нічого натомість. Ти став заручником власної совісті, яка перетворилася на тирана. Це не мотиваційна промова і не спроба тебе полагодити. Це просте визнання. Твій біль реальний, твоя провина зрозуміла, але вона – це ілюзія, яка заважає тобі бачити справжню суть речей. До кінця цього відео ти зрозумієш, чому твій біль – це насправді дар, який вказує шлях до твоєї справжньої сили. Чому поради «просто живи далі» або заклики до позитивного мислення викликають лише тиху лють? Бо вони поверхневі, вони ігнорують той факт, що твоя система цінностей була підірвана. Більшість психологів не розкажуть тобі, що традиційна терапія часто безсила перед обличчям колективної травми, бо вона намагається повернути тебе у світ, якого більше не існує. Тобі кажуть, що треба зосередитися на хорошому, але твій мозок сприймає це як брехню. Система тебе обманює, навішуючи ярлики неправильної адаптації, тоді як ти просто намагаєшся зберегти вірність своїй совісті.
Позитивні афірмації без опрацювання болю – це лише пластир на глибоку рану. Справжня проблема не в тому, що ти не вмієш радіти, а в тому, що суспільство і ти сам створили ілюзію правильного страждання. Ти робив усе правильно, ти намагався співпереживати, ти інтегрував біль у своє життя. Але ти потрапив у пастку механізму, який саботує твоє зцілення. Цей механізм шепоче, що радість – це егоїзм. Але давай подивимося правді в очі. Кому вигідна твоя депресія? Чи стає від неї світліше там, де зараз темрява? Ми боїмося, що якщо перестанемо страждати, то станемо байдужими. Це головна ілюзія. Радість – це не відсутність співчуття, це пальне для нього. Тобі все життя продавали ідею, що щастя має бути заслуженим, що за кожну хвилину спокою треба платити роками тривоги. Але життя не працює за законами бухгалтерського обліку. Світ не стане кращим, якщо ти вимкнеш у собі світло. Тебе вчили, що бути хорошою людиною означає нести тягар світу на своїх плечах. Але цей тягар часто є лише твоїм способом уникнути зустрічі з власною безпорадністю. Ти намагаєшся контролювати війну через своє страждання, але це лише прихований саботаж власної психіки. Ми розчаровані в методах, які пропонують нам забути і відволіктися, бо наш біль занадто глибокий для таких простих рішень. Нам потрібна правда, навіть якщо вона болюча. І правда в тому, що твоя провина – це не твоя совість. Це твій страх перед життям, яке триває попри все. Якщо ці слова знаходять відгук, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують, і почати свій шлях виходу з пастки провини. Алгоритми покажуть це іншим, хто зараз теж бореться зі своєю тінню і шукає дозвіл просто бути живим. Давай зануримося глибше у те, що Карл Юнг називав колективним несвідомим та тінню. Коли ми переживаємо катастрофу такого масштабу, наша індивідуальна психіка розчиняється в океані загального болю. Провина, яку ти відчуваєш, це не тільки твоя провина, це древній архетиповий механізм. У первісних племенах виживання залежало від єдності. Якщо група страждає, страждати мають усі, інакше ти стаєш вигнанцем. Сьогодні цей механізм працює проти тебе. Твоє несвідоме сприймає твою особисту радість як загрозу соціальному зв'язку. Ти боїшся, що радіючи, ти із племені, яке бореться. Але є дещо ще страшніше, і про це далі. Твоя тінь – це та частина тебе, яка хоче жити, сміятися і насолоджуватися, попри війну.
Оскільки ти вважаєш ці бажання або ти витісняєш їх у найтемніші кутки своєї душі. Але витіснена енергія нікуди не зникає. Вона перетворюється на самосаботаж. Вона проявляється у тому, що ти не можеш зосередитися на роботі. У тебе зникає лібідо, ти починаєш хворіти без видимих причин. Це твоя тінь вимагає уваги. Провина – це лише маска, яку носить цей внутрішній конфлікт. Коли ти забороняєш собі радість, ти не стаєш більш, ти просто стаєш більш фрагментованим, розбитим на частини. Твоя психіка намагається інтегрувати цей жахливий досвід війни, але ти блокуєш цей процес, бо вважаєш, що інтеграція означає забуття. Фройд говорив як про патологічне горе, де людина карає себе за те, що вона вижила. Це саме те, що ми бачимо зараз. Провина вижилого – це спроба викупити своє життя через відмову від його якості. Але життя не вимагає викупу. Воно просто є. Колективне несвідоме тисне на нас через соціальні мережі, через очікування оточуючих, через невидимі правила. Ми стали заручниками сімейних сценаріїв, де страждання вважалося єдиною гідною позицією. Твій внутрішній критик використовує війну як ідеальний привід, щоб остаточно розчавити твою самоцінність. Він шепоче. Але парадокс у тому, що саме твоя здатність посміхатися є доказом того, що темрява ще не перемогла. Якщо ми всі вимкнемо свою радість, ми подаруємо ворогу повну перемогу ще до завершення боїв. Ми маємо прийняти свою тіньову потребу в житті не як дефект, а як частину нашої цілісності. Травма – це не те, що сталося з тобою зовні, це те, що застрягло всередині, як неопрацьована енергія у твоєму тілі. Коли ти відчуваєш провину за радість, ти фактично забороняєш цій енергії рухатися. Твоє тіло перебуває в стані постійної, навіть коли ти в безпеці. Це виснажує нервову систему. Відмова від радості – це не акт солідарності, це акт повільного самогубства твоєї психіки. Тобі здається, що твоє страждання – це зв'язок із тими, хто на передовій. Але цей зв'язок ілюзорний. Травма хоче, щоб ти був застиглим, нерухомим, мертвим всередині. Життя ж вимагає динаміки. Парадокс у тому, що прийняття болю, а не втеча від нього, дозволяє радості повернутися природним шляхом. Коли ти кажеш своєму горю, ти відкриваєш двері і для задоволення. Вони живуть в одній кімнаті твого серця. Якщо ти закриваєш двері для одного, ти автоматично блокуєш інше.
Більшість людей думають, що зцілення – це коли ти стаєш, але це неможливо. Травма змінює нас назавжди. Проте вона може стати вчителем, якщо ми перестанемо її демонізувати. Твоя провина – це лише сигнал, що ти все ще живий, що твоє серце не закам'яніло. Але не дай цьому сигналу стати твоєю в'язницею. Твій ресурс потрібен твоїй сім'ї, твоїй країні, твоєму майбутньому. А ресурс не береться з порожнечі. Він береться з моментів спокою, з тепла людських стосунків, з краси, яку ти дозволяєш собі побачити. Ми часто використовуємо провину як щит від справжнього болю, бо страждати від провини легше, ніж по-справжньому горювати за втраченим. Провина дає ілюзію діяльності: я щось роблю, я караю себе. Горе ж вимагає смирення перед тим, що ми не можемо змінити. Прийняти свою радість – це визнати, що життя триває попри жах, і це вимагає величезної внутрішньої сили. Це не про втечу в ілюзії, а про здатність дивитися в очі темряві і все одно обирати світло. Твоя травма не має бути твоїм єдиним сценарієм. Ти маєш право бути щасливим не тому, що війни немає, а тому, що ти – людина, а людині властиво прагнути до сонця навіть серед руїн. Ми підійшли до найболючішої правди. Твій біль – це не помилка системи, це і є сама система, яка намагається тебе переродити. Прийняття парадокса – це здатність тримати в одній руці чорне, а в іншій – біле, не намагаючись змішати їх у сіре. Ти можеш плакати за загиблими о 9 ранку і щиро сміятися з жарту друга о 9:15. І це не робить тебе циніком. Це робить тебе психічно здоровою людиною. Інтеграція відкинутих частин себе означає дозвіл своїй гратися навіть тоді, коли веде війну. Твоя внутрішня сила народжується не з відсутності страждання, а з того, як ти дозволяєш йому бути частиною твого досвіду, не даючи йому захопити весь простір. Біль – це трансформатор енергії. Він спалює все зайве, залишаючи тільки те, що справжнє. Якщо твоя радість витримала вогонь війни, значить, вона справжня. Вона не поверхнева, вона глибинна. Це не той дешевий позитив, який нам продавали раніше. Це радість вцілілого, радість того, хто знає ціну кожної секунди. Це звучить жорстко, але смерть навколо має навчити нас цінувати життя, а не знецінювати його через провину.
Кожна мить твого задоволення – це перемога над руйнацією. Коли ти дозволяєш собі бути щасливим, ти кажеш тому хаосу,
який хоче поглинути все людське.
Це і є твоя влада, твій контроль над власними межами. Ти не можеш змінити траєкторію ракети, але ти можеш змінити траєкторію своєї уваги. І ось найважливіший інсайт. Твій біль не зменшиться від того, що ти вб'єш у собі радість. Він просто стане безглуздим. Але якщо ти дозволиш собі жити, твій біль стане частиною твоєї мудрості. Ти станеш тим, хто пройшов крізь пекло і зберіг здатність бачити красу. Це і є архетип пораненого цілителя. Того, хто допомагає іншим не тому, що він ідеальний, а тому, що він знає ціну кожної тріщини у своїй душі.
Твій обов'язок перед тими, хто не може радіти, робити це за них.
Нести цей вогонь життя далі. Твоя провина – це лише поріг, через який треба переступити, щоб стати справді дорослим, здатним витримувати складність цього світу. Не шукай легких шляхів і швидкого зцілення. Шукай глибини. Шукай можливості бути цілісним у розбитому світі. Це і є шлях до внутрішньої свободи. Як же практично працювати з цим внутрішнім катом? По-перше, припини боротися з провиною. Коли вона приходить, не кажи, скажи «це і є техніка роботи з тінню» – визнати почуття, не даючи йому керувати твоїми діями. По-друге, використовуй тіло. Травма і провина живуть у м'язах, у затиснутому диханні. Щоразу, коли ти відчуваєш заборонену радість, зроби глибокий вдих і дозволь цьому відчуттю поширитися по всьому тілу. Не затискайся. По-третє, веди діалог із внутрішнім критиком. Перетворюй його питання на твердження.
Замість того, щоб питати себе «Як я можу радіти?»,
скажи «Я дозволяю собі цю мить радості, щоб мати сили боротися далі». Це зміна парадигми з «я винен» на «я відповідальний за свій стан». Твоя відповідальність – підтримувати свій внутрішній вогонь. Ще один інструмент – створення здорових меж між новинами та твоїм життям. Обмеж потік інформації, який живить твою провину, але не дає жодної корисної дії. Навчайся розрізняти продуктивне співчуття, допомога, донати і токсичну емпатію, руйнування себе разом із іншими.
Це складний шлях, і він не буде лінійним. Будуть дні, коли провина знову накриватиме тебе з головою. Це нормально. Головне – не перетворювати це на нову догму. Будь дослідником своєї психіки, а не її прокурором. Твій біль – це не ворог, це вчитель, який просто іноді говорить занадто голосно. Навчайся слухати його пошепки, а не чекати, поки він почне кричати через хвороби чи депресію. І пам'ятай, кожен твій крок до прийняття радості – це крок до зцілення всієї нашої спільноти. Ми лікуємося один об одного, коли дозволяємо собі бути справжніми, а не ідеальними. Це тільки початок твоєї подорожі до справжнього себе, де немає місця штучним маскам. Ми часто боїмося, що якщо знімемо ці маски, то залишимося ні з чим. Але насправді тільки тоді ми і починаємо жити справжнім життям. Твоя темрява – це не те, що треба випалити. Це те, що треба інтегрувати, щоб вона стала твоєю силою. Бути живим під час війни – це виклик. Це важка робота, яка вимагає чесності та відмови від ілюзій про і щастя. Але є ще дещо, про що ми поговоримо пізніше. Зараз же головне – це твоє рішення припинити бути власним катом. Якщо ти відчуваєш, що готовий припинити грати ролі, які нав'язує тобі провина, напиши в коментарях «Знімаю маски». Побачимо, хто тут готовий до справжнього життя. Або, якщо це відео допомогло тобі зрозуміти, що твій біль і твоя радість можуть співіснувати, напиши «Приймаю свою тінь». Напиши це як зобов'язання перед собою, як перший крок до повернення собі права на дихання. Ми створюємо спільноту тих, хто не боїться дивитися всередину і називати речі своїми іменами. Тих, хто готовий до правди, якою б болючою вона не була. Твій коментар – це не просто слова під відео, це сигнал іншим, що вони не самі у своїх демонах. Що відчувати провину – це нормально, але обирати життя – це необхідно. Ми не обіцяємо тобі легкого шляху чи швидкого зцілення, але ми обіцяємо, що цей шлях вартий того, щоб ним іти. Твій біль більше не твій ворог. Твоя радість більше не твоя зрада. Ти цілісний, ти живий, і це твоя головна перемога.